Ми перемагаємо, так вважає режисер, сценарист та письменник Олег Сенцов. Зараз він на фронті і розповідає про свої бойові будні.
А зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца?
Ось що він написав дослівно. Ми прихопили декілька полонених, не в Курській області. Я даю йому води, даю цигарки, не принижую, але попереджаю про те, що пущу йому кулю в голову при спробі спротиву. Далі отримую необхідну інформацію, інструктую конвой та відправляю далі в тил. Я маю багато люті проти росіян і абсолютно байдужий до них, як до полонених. І не тому, що вони мають переважно такий зачуханий вигляд та одразу стають білими та пухнастими, як тільки потрапляють в полон. Ну а я такий добрий. Для мене вони лише обмінний фонд, за котрий можна витягнути наших із ворожої буцегарні. Воювати з полоненими багато сміливості не треба, на відміну від тієї кількості духу, який потрібен, щоб піти на штурм траншеї. Коли я дивлюсь на наших бійців поруч з цими так званими іноземними туристами, то розумію, що ми перемагаємо по силі, по духу, по мотивації, по правді. Нам дуже важко і може бути ще важче, але ми перемагаємо, тому що ми гідні, гідні майбутньої перемоги.
Ну, власне, ми говоримо про те, що все було раптово, не було зливу інформації, інформаційна складова, тобто інформаційна тиша, тиша – це ті три кити, на яких спрацювала на початку ця операція, і вона вже стала результативною, як мінімум стала історичною подією, а результативно ми бачимо, що більша частина Курської області може бути відрізана від території Російської Федерації. Більше того, обриси Курської Народної Республіки, вони вже стають, ну, скажімо так, відчутними, як кажуть в Одесі, вже можна і пощупати. Власне, задум цієї операції, яка кінцева мета, ми сьогодні говорити не можемо, тому що в будь-якому разі ті, хто замислював цю операцію, вони знають, що має бути в підсумку, але на сьогодні простежується принаймні, ну, скажімо так, те, що є очевидним. Якраз оця територія, про яку я кажу, що може бути відрізана, вона, ну, є великою частиною території Російської Федерації, це по-перше. Такого, ну, я не пам'ятаю після Другої світової війни, принаймні те, що стосується Російської Федерації, щоб регулярна армія заходила на її територію, визволяла її. Це ж етнічні наші землі, ми це теж пам'ятаємо. Фактично, це реалізація відповідного указу президента України. І на сьогодні відрізання оцих територій від логістичного сполучення з Російською Федерацією дійсно ставить під загрозу існування взагалі цих гарнізонів, які залишаються і можуть потрапити в оточення. Зараз дійсно росіяни Мають лише один міст, який функціонує поки що, але він під загрозою знищення. Я думаю, це питання найближчого часу. Понтонні переправи, які вони кидають, вони не можуть повністю, скажімо так, забезпечити ті потреби, які є у цього угруповання військ. По-різному називають цифри на сьогодні. Я думаю, що вона дійсно десь в середньому може коливатися тисячу плюс військовослужбовців російської армії, ну, як мінімум сімсот-вісімсот це точно. Причому, наскільки мені відомо, мова йде, зокрема, про російських десантників, і мова може йти якраз про е, ту саму клятучу сто п'ятдесят п'яту окрему бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту, відомі кадри якої облетіли весь світ і вразили своєю жорстокістю і недотриманням, м'яко кажучи, правил війни. Ви розумієте, про що я кажу, щоб знову не повторювати ту ситуацію, коли мова йде про нашого вбитого військовополоненого і катування вже мертвого тіла. То, власне, ми розуміємо, що знову-таки обмінний фонд буде поповнюватися, і цей плацдарм, який може утворитися і вже утворюється сьогодні на території Російської Федерації, ну тут, власне, дуже багато може бути, скажімо так, варіантів того, а що буде далі. Знову-таки, кінцева мета на сьогодні невідома, і це добре, і ворогу теж, він втратив управління, принаймні, на цій території, і цей плацдарм, я думаю, буде виконувати е, свою функцію. В тому числі, можливо, я підкреслюю, можливо, з допомогою цього плацдарму вдасться все-таки зменшити тиск відповідний на деякі наші напрямки російсько-українського фронту на тимчасово окупованій території України.
Пане Сергію, ми бачимо, як зараз росіянці розказують про брудну бомбу, погрожують, і, ну, фактично, коли вони говорять про те, що Сили оборони начебто та планують якісь дії на з Курською атомною електростанцією і Запорізькою АЕС, то це говорить про те, що росіянці готують такі провокації на цих атомних електростанціях. Чим це загрожує, пане Сергію?
Ну, власне, дійсно, це алгоритм дії е, кацапів. Вони завжди е, намагаються створити собі інформаційне алібі для того, щоб зробити все, е, як кажуть, навпаки. Що стосується українців, дозволю собі пожартувати на рахунок нас, що у нас навіть брудна бомба, вона завжди буде чистою. Власне, це ті, хто не володіють ситуацією, не знають, що таке насправді і словосполучення, і як виглядає, умовно виглядає брудна бомба, то це не то, що те, що собі уявляють, скажімо так, і наші глядачі, щось там буде з літака падати або там якимось іншим чином діставлятися на ту чи іншу територію. Це такий собі контейнер може бути там з відходами ядерними, ну це щоб так мінімально пояснити. Тому розуміємо, що це м, така собі спроба чергового ядерного шантажу.
Зрозуміло, що ворог уже таку певну провокацію зробив на Запорізькій АЕС, коли він там запалив невідомо що, тому що МАГАТЕ вкотре, як і Організація Об'єднаних Націй, нічого не бачить. Ні слідів Б П Л А, ні того, що там могло палати, наприклад, гумові шини, про які, ну, ми здогадуємося, що це саме вони тоді горіли. Звичайно, ніхто не говорить про те, що Україна намагатиметься захоплювати Курську АЕС. Я думаю, якби таке завдання стояло, то, враховуючи креативність цієї воєнної операції, умовно назвати її там Курський фронт, Курча, місто Курчатов вже був би звільнений від російських окупантів і, власне, Курська АЕС вже перейшла під контроль Сил оборони України. На сьогодні такої мети не було і немає. Тому не буде і ніяких торгів, про що говорить, говорить Росія. А щодо провокації Російської Федерації, ну, ви знаєте, тут можна опиратися на певні закони фізики і на певні закони природи, і, власне, коментувати так, що віє вітер з України, не в Україну. Тому ця провокація, яка можлива, я допускаю все від росіян, то, звичайно, вона може спрацювати і саме проти них. І це бачить Захід, і Захід сьогодні, я думаю, вже побачив, що ці ядерні червоні лінії, вони, по-перше, ніякі не червоні, а ядерні. Ну, ядерний щит Російської Федерації був пробитий українськими Б П Л А кілька місяців тому, коли знищувались відповідні Р Л С цього самого ядерного щита.
І от на фінал, пане Сергію, хотіла вас запитати, от ми бачимо, що поки Білий дім не дає дозвіл бити британцям, фактично, аби британці дозволили нам бити Storm Shadow по території Росії, тобто Америка не дає дозвіл британцям, а британці кажуть нам ні. І сама Америка не дає дозвіл бити атакам саме в глибину по території Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, як кілька тижнів тому навіть Україна мала розвіддані про те, що тактична авіація розташована в певних аеродромах, можна було знищити її атакамсами, але Білий дім сказав ні. І тільки вчора я читала американські медіа, де вони пишуть, що американська розвідка не ділиться навіть даними про об'єкти на території Росії, тому що для них це червоні лінії та ескалація. Як побороти це все, враховуючи те, що сили оборони вже на Курщині, і про які червоні лінії для Вашингтона йдеться тоді?
Ну, власне, я сказав, що вони вже не існують, і Захід це побачив. Я скажу навіть більше так, можу допускати. Це моя особиста і суб'єктивна точка зору. Чомусь мені здається, що і британці, перш за все, і американці в тому числі, вони зараз думають навпаки, як покращити результати Курської операції, тим більше не втручанням, звичайно, своїм, не втручанням, але достатньо того, що сьогодні робимо ми, українці, і, власне, використання західної зброї – це все, що нам потрібно, повноцінне використання. Я думаю, що весь світ зацікавлений в тому, щоб ця війна закінчилася щонайшвидше і справедливо. Справедливість має бути лише одна – це поразка Російської Федерації. І, власне, давайте допустимо, що капітуляцію Росія буде, наприклад, підписувати у Курську, в Білгороді або в Брянській. У них є вибір.